Всім привіт, друзі! Ви на каналі Evil Pupsik, і це відеогайд на Лео для новачків. Не буду довго вас томити розмовами, тому всім приємного перегляду. Погнали! Перше, з чого ми розпочнемо, це паніші. Десятикадрові паніші. У Лео є два десятикадрових паніша. 1-2, 1-4, перехід в stance. 11-кадровий punish. Самий найкращий 11-кадровий punish — це 2-2. 12-кадровий punish, тільки четвірка. 13-кадровий punish, діагональ вверх 1-2, волсплетить. 14-кадровий punish. Тут є два хороших 14-кадрових панішах, це вперед 2-2 і назад 2, 1 плюс 2. Перехід в хід. У Лео є два 15-кадрових паніша. Це діагональ 2 і діагональ уверх 4. Тепер перейдемо до while standing паніша. 11-кадровий while standing punish. Це просто шикарний у Лео while standing punish. Це 4, 1 плюс 2. 13-кадровий while standing punish. Тут є два паніша. Це 3-1, дає змогу перейти в stance, а також 1 плюс 2. І 15-кадровий while standing punish. Це двойка. Це launch punish. Ну що, перейдемо до ключових мувментів Лео. Я рекомендую покати діагональ 1 і діагональ 4. Це хороші покінги, тому що діагональ 1 — це середній удар, діагональ 4 — це дальній удар. Вони хороші на покінги. Діагональ 3. Прекрасний homing удар, дуже часто використовується. Так, є ще два удара, яких дуже хороших у Лео. Це вниз 1, який на блоці мінус 2 він прекрасний, тому що мінус 2 це нічого. Тому ви можете спамити. Він є дальнім ударом, тому що дистанція у нього дуже хороша і дає контрхіт. Коли ви попадаєте, у вас йде гарант 4, 1 плюс 2. Двойка вниз 2 дає плюс 4 на блокові, тому ви можете спамити ним, щоб у вас було завжди плюс 4. І, як правило, коли всі люди знаходяться в краучі, ну, противник, то він любить нажимати щось. І тому ви можете залаунчити. Ви нічим не ризикуєте, тому що у вас лаунчер плюс мінус 13, навіть якщо ви цей. Тому ви можете цим користуватися. Я користуюся як? Я два рази нажимаю це і потім нажимаю launch. І це гарантовано дає ще один хороший move. Це діагональ 2-4. Назад діагональ 2-4, тому що можна ним покати. Хороша дистанція, хороший покінг, і ви можете противника перевіряти, чи він присяде під четверку. І перехід в хід так же само.
Чому ви можете дивитись на противника? Тому що ви тут можете затримувати удар, ви можете не нажимати зразу, а от затримувати. Тому що другий удар, він присідається, і часто ті, хто знають Лео, вони зразу присідають і потім вас лаунчать. Тому ви можете просто дивитись, попали в хіт і зразу б'єте четверочкою, щоб не нажимали до кінця. І тоді вже нажимаєте четверочку. Назад 1-3. Хороший удар проти поверкраша, тому що дехто любить нажимати поверкраш після хіта, після Лео хіта, тому що у Лео там хіт і по нього йде плюс. І там люблять нажимати поверкраш. Часто використовується проти Ніни, тому що у Ніни почти всі удари йде з поверкрашем. У неї там є основний удар, який поверкраш, тому Лео може її наказувати. Також, якщо ви попадете в контр, у вас йде гарант 1, назад 2, 1 плюс 2. Діагоналі вниз 2, 3. Хороший удар, ближній удар, для того, щоб використовувати його, треба підходити дуже близько. Тому що він йде контрхітовий. І також дуже важко наказується противником, тому цим ударом треба користуватися. Тому що як тільки ви б'єте, ви можете продовжити коліном. Йде на комбінацію. Назад 2, 1 плюс 2. Це хороший мув, важко наказуємий, тому що мало хто знає, що там 11 мінус 11 кадрів. І тому він не є небезпечний цей удар, а він є хорошим ударом. Тому ви можете так же само затримувати і перевіряти противника. От бачите, максимально затримав і нажав 1 плюс 2. Тому під час хіта ви попадете, то це буде хіт, як ви вже знаєте. Також ви можете перевіряти противника, і чим довше ви його затримаєте, тим швидше противник може нажати і ви попадете в хіт. Для покінга так же само, а також для дальньої дистанції використовується QCF 2-1. Хороший удар. Другий удар, якщо ви попадете в контрхіт, то він виводить противника на комбінацію, якщо ви попадете другим ударом, а також хороша дистанція. От, якщо там встигнути підбігти треба трошки швидше, то ви робите комбінацію, тому що це йде на контрхіті і так же само комбінація. Так же само є хороший удар, це QCF1. Як тільки ви попадаєте в контр, у вас йде гарант 4, 1 плюс 2. Тому теж користуйтеся, це хороший удар.
який наносить хороший урон. Дивіться, у вас є удар, як ми тільки що проговорили, QCF 1 плюс 2. 1-2, то есть. Як тільки ви бачите, що противник любить під час цього степати, у вас є прекрасний homing mid. Це QCF 3 плюс 4, який не дасть противнику степнути. Тому, якщо ви бачите, що противник любить під час вашого QCF 2-1 степати, ви трошки міксуйте з 3 плюс 4, тому що це homing, хороший удар, на блокові мінус 6, при попаданні дає плюс 13, де ви можете що? Продовжити удар. Назад 3, назад діагональ 3. Назад діагональ 3 хороший удар після того, як тільки ваш противник зробив вам хіт. Чому це прекрасний удар? Тому що він крашить як хай, так же само і mid. Но як тільки ви близько біля противника, краще його не нажимати, тому що мідовий удар попаде. Між вами має бути дистанція хоча б от на отаку руку. І тоді ви крашите і мідові удари, і хайові удари. А якщо ви дуже близько стоїте, то ви тільки хай крашите. Як тільки ви бачите, що противник між вами має хорошу дистанцію, то ви нажимаєте і ви далі переводите його в комбінацію. Також є хороший удар, це хороша пока так же само, який вперед 3 з хорошою дистанцією. Також дає на контрхіті комбінацію. І ви бачите, 82 урона, це просто прекрасний урон. Хороша пока, на блокові 0, так що ви нічого не втрачаєте і нічого не це. Хіба що, якщо противник зареактить і він присяде. Так же само і тут може противник зареактити і присісти, тому використовуйте його дуже рідко. Ще є хороші мувменти, це уверх 2-1, який виводить на комбо. На блокові він дає мінус 9, якщо я не помиляюсь, мінус 8. Тому ви нічим не ризикуєте. А якщо ви бачите, що противник старається нажати хай удар, то ви можете після цього нажати stance і наказати противника із-за того, що він нажати Power Crush і наказати його. Якщо ви бачите. Тому що от між оцим ударом, от тут між цим ударом можна нажати десь 10 кадрів. Тому користуйтеся краще цей.
Оп. Або добивайте. Якщо противник використовує mid, то вже все, там противнику амба, тому що другий удар попаде. Четвірка. Удар четвірка дає на контрхіті, дає противника вводить в контр, і у вас є гарант попадання. Ну, як ви знаєте, всі нажимають або 1 плюс 2, або 1-2, який дає. Но я вам розкажу про ще один. Ви можете зробити running, тут затримати і тоді нажати двойку, тому що це більше урона нанесе. Running 3 нажимаєте, перехід і тоді в stance. Тому ви попадаєте, ну 1 плюс 2. Або двойка. Ну, двойка не так часто попадає, 1 плюс 2 частіше попадає. Тому, якщо ви побачите, що противник починає, бачите, ролитись, то краще нажати 1 плюс 2. І ви тоді попадете, тому що противник не встигає. От, бачите, завжди попадає. Хоч в один бік ролиться, хоч в другий бік ролиться, то він все одно попаде. Тут головне просто затримати от оцей удар. І тоді ви все попадете. Тому тут ніде не рол. Але якщо ви поспішите, то рол спрацює і ви по противнику не попадете. Тому тут тільки практика. Вам треба привикнути, що ви маєте дочекатися. Якщо він буде просто лежати, ви попадете. Якщо він почне ролитись, ви теж попадете і в праву, і в ліву сторону. Назад 1-4. Хороший удар для того, щоб почати вашу атаку після атаки противника. Тому що, як тільки ви попадете, у вас плюс 15, а якщо в блок, то плюс 9. Тому противник не зможе ні степнути, нічого. Но там є трошки своя заковирина, там і можна степнути, но і не можна степнути. Но у вас зато появляється мікс. Якщо ви нажмете двойку, то противник не степне. Якщо ви нажмете одиничку, то противник почне степати. Тому краще дожимати, звісно, 1 плюс 2, а не затримувати, тому що якщо ви затримаєте, то противник встигне ваш оцей другий удар степнути, а якщо швидко нажимати, то противник не встигне степнути. І хороший удар в тому, що оце переводить в хід, а також на блокові мінус 10. Ви, по суті, нічим не ризикуєте, тому що мінус 10, ну, максимум це 20 урона там з чим-то. А це 20 урона, це нічого. Тому можете це користуватись. Але в тому випадку, якщо ви бачите, що противник вас не степає. Якщо противник починає вас степати, краще таке не нажимати.
Так, ще хороші удари — це з тройкою зв'язано. Вперед 3. Хороший удар дальній, який іде хайовий, звісно, його можна присісти. Но на блокові 0, якщо робите stance, плюс 2. Вот, на блокові 0, якщо зробити stance, плюс 2. Вперед-вперед 3, теж хороший, на блокові мінус 7. Но якщо ви перейдете в stance, то 0. Тому переходимо в stance. Ну, так же само ви можете просто, но і ним не спамте, тому що він дуже легко спамиться. А також вперед-вперед 3, це running плюс 6. Тому вам потрібно привикнути його теж користуватися. Но також, якщо ви зробите running, ви можете перейти в stance і продовжити уже зі стенса. Ще один move, який я хочу порекомендувати, це діагональ 3, яка виводить противника на комбо біля стіни. Тому що якщо ви нажмете хіт, то у вас виходить типа комбінація на комбо. І ви тут б'єте далі урон. Хороший move. Використовуйте його дуже рідко, тому що якщо ви будете його використовувати весь матч під час ігри, у вас є 50%, що вас заблочать біля стіни, і ви втратите або не доб'єте противника за раунд, або просто втратите свій хід. Ну що, прийшов час поговорити про саме цікаве, це про стенси. Як ви знаєте, у Лео є два стенса, і от цими стенсами можна жонглювати. І як ви знаєте, що у нас є в ігрі Хворанг, який теж любить своїми стенсами жонглювати, і там происходить угадайка. Так же само і Лео. Но Лео більш універсальний, я хочу сказати, тому що у Хворанга виходить так, що ви знаєте деякі муви, і ви можете вже предугадати, які Лео трішки важче, тому що Лео починає stance, якщо отут у плюс 5, і він може продовжити якимось другим ударом, і де вас може перебити. Ви думаєте, що ви зможете, але ні. Так же само Лео любить робити отак, але коли використовується під час хіта, тому що тут дофіга урону входить, також у вас все одно перехід цей. Також можна просто далі продовжувати противника міксувати такими же самими ударами. Також тут є гарант, бачите, тут, ну, різні варіанти, де ви можете використати Лео по-різному. Тому вам потрібна тільки практика, тому що тут є, ну, можна придумати дуже багато. Бачите, перехід цей мідовими тільки ударами. Так же само можна отак робити. Тут, якщо бити вхід, там можна чекати. Так же само робиться, як Хворанг.
Нижні удари, як бачите. Просто броня, де перехід в повер, як бачите, теж. Так що це теж крашить удари, виводить на контрхіт, виводить на комбу. Так що для вас тільки це в плюс. Для того, щоб це все вивчити, це просто потрібно посидіти в тренуванні, хоча б уділити півгодини, і ви зрозумієте всі ці стенси. Тому що без оцього Лео, ну, ніяк не буде. Але є одне але. Все це степається і дуже легко. Тому вам потрібно буде міксувати. От. Так же само з мідовими, якщо ви бачите, що противник, просто старатись міксувати і використовувати різні удари, не повторюватись. Кажу, потрібен час, потрібен час і практика. Ну що, перейдемо до глер. Я буду називати це глер, тому що там назва дуже довга, а так буде глер блики. Це от заряджання. У вас появляється значок над ХП, а також у Лео починаються світитись руки. Що воно дає? Воно відкриває нові мувменти. Це 1 плюс 2 в кінці, де ви знаєте, що назад 3-1 це перехід в стенс, але якщо у вас є глер, то у вас йде ліндас, як він каже. Також, якщо у вас включений глер, у вас відкривається ще один удар для того, щоб, от бачите, тут є контр, який дає гарант, но тут є з продовженням, якщо у вас буде глер. Бляха, та що ти? У вас вже 43 урона. Також це пробиває стіни. Тому біля стіни це дуже прекрасно використовувати для того, щоб це був мікс. Вперед 2. Алло. Вперед 2, 4, там і один, який теж дає пробивання стіни. Також ви можете продовжити на комбінацію. У вас тільки є в нейтралі тільки 3 муви, но в стенсі у вас появляється ще один мув, який колись був хітовий, но тепер вони його додали в стенс. Колись воно було хітом. Так же само пробиває і накидує противника на стіну. І ви продовжуєте робити комбінацію на стіні. Тому, коли у вас активований глер, користуємося такими ударами, тому що вони стають більш хорошими і атакуючими. Самий поганий удар це, напевно, буде нижній, І так же само от оцей, тому що він дає на блокові, якщо я не помиляюся, мінус 12. Мінус 12. А от оцей, звісно, противник може зареактити. Мінус 12 має бути. Да, мінус 12. А тут тільки один плюс. Оце на блокові. Да, йопти, я забув, як це робити. Да, на блокові плюс 6. Тому самим найкращим ударом буде це. Но тут, звісно ж, хаї, тому вам треба буде міксити, от і все. Будете міксувати, і тоді буде у вас все прекрасно. Ну що, на цьому я буду закінчувати. Як ви бачите, Лео дуже універсальний персонаж, як дальні і ближні дистанції у нього є. Так же само у нього хороші є удари, які продовження в комбінації, або далі, які в продовження в пресінг. Тому користуйтеся, вчіться. Для новачків рекомендую Лео, тому що він ставить вам базу. Лео вчить вас бази Теккена. Також я розказав не про всі удари, але ж тільки базові удари, які ви маєте користуватися. Далі вчіться Лео розвивати і дивитись самі. Тому що дуже цікаво, коли ви берете і вчитеся чомусь новому. А Лео — це прекрасний персонаж для новачків. Тому відкриті для вас шляхи, вчіться, розвивайтеся. Лео дуже цікавий персонаж для новачків, для того, щоб бази. Но запам'ятайте одне, Лео дуже сильно степається. Тому Лео як хороший, отака тверда серединка, яка хороше атакує, хороші паніші, хороші контрхіти, но хорошо степається. От і все. Оце ви маєте запам'ятати. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте, кажу, ставити лайки, підписуватись на мій канал. А також хочу подякувати своїм спонсорам каналу, які допомагають розвитку мого каналу. Також ви можете написати в коментарях, що я ще не додав за Лео, або що ви би хотіли ще побачити, тому що не все можу зловити в цьому момент. Дещо може вилетіти з голови, дещо ні. Тому ви можете доповнити це в коментарях під відео. Все, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.